Вирвали, зложили на купки, обчинили, обчинили, очистили від землі, набрали в сітки, тоді погрузили на транспорт і відправили на переробку.
Такий процес збирання столового буряка за технологією цукрового розпочала компанія «Агропродсервіс». Фермери не гаять ані хвилини погожих днів та активно залучаються до збору врожаю. Цьогоріч господарство посіяло буряк на двох гектарах землі. Днями завершили збирати врожай.
Збирання в основному то процес дуже трудомісткий і енергозатратний. Врожайність хороша, непогана бурака.
Загалом компанія зібрала близько ста тонн столового буряка. Цієї весни була доволі сприятлива погода, проте влітку спостерігалась посуха, а потім почались дощі. Саме через них деякі буряки почали тріскати. Такі плоди на реалізацію вже не йдуть. Та попри це аграрії відзначають високу врожайність буряків, а саме п'ятдесят тонн на один гектар. Овоч зберігатимуть в сховищах, буряк реалізовуватимуть в магазинах фірмової торгівлі ес ем Маркет та студія м'яса, а також для потреб компанії «Агропродсервіс». Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.